Сьогодні ми, повторюсь, розроблюємо групову презентацію. Ця презентація знаходиться на Google Диску, сервіс Google презентації. Вона зараз має статус відкритий доступ із правом редагування. Тобто кожен з вас може зайти за ось цим посиланням і внести в неї свої зміни. Які саме змінні в нас, вірніше, які зміни у нас тут відбуваються, записано сюди. Ну і оцінювання буде проходити за ось цими критеріями. Вашою задачею буде перейти за посиланням, створити слайд зі своїм прізвищем, ім'ям в заголовку слайду. Далі в інтернеті знаходимо, завантажимо зображення улюбленої домашньої тварини. В інтернеті копіюємо невеликий текст з описанням про улюблену тварину. Розміри на слайді, на картинку, текст. Не забудьте також на слайді розмістити адреси веб-сторінок, з яких брали матеріали. Ну і відзвітувати про виконану роботу. Щодо звітності, крайній урок перед канікулами – це класна робота. І всі зміни, які ви будете робити в цій презентації, вони будуть зберігатися безпосередньо в ній. Тобто, коли я відкрию цю презентацію, я побачу ті зміни, які ви вводили. А тому, як буде відбуватися ваша робота? Заходите на платформу Human, відкриваєте сьогоднішній урок, переходите до цієї презентації, вона у вас ось тут відкривається. Що ми бачимо? Ми бачимо, хтось, ну, з учнів вже поспішив виконати, але ця робота до кінця поки що не виконана. Тому уважно дивимося, що необхідно зробити. Другим слайдом для вас також розміщений зразок оформлення. Тобто тут ми позначили, що ну, приклад домашньої тваринки, опис, опис її і, відповідно, звідки бралася інформація, і фотографія, і текст. Я вам можу порадити також текст і фотографію брати з однієї веб-сторінки, це буде вам трошки легше виконати. Тому дивіться, найголовніше для цього. Ну, по-перше, ми не порушуємо правила академічної доброчесності, на чужі слайди ми не заходимо. Всі питання після того, як ми запишемо відео. Тепер нам необхідно додати свій слайд. Для цього у нас в В Google презентаціях є інструменти для додавання. Ми можемо знайти плюсик. Ось такий, подивитися. І е, якщо ви додаєте просто, простий плюсик, у вас додається звичайного формату слайд. Його буде достатньо. Якщо ви хочете інший макет слайду оформлення, то ви можете ось тут знайти потрібний макет. Но конкретно для цього випадку вам достатньо буде звичайний ось такий заголовок і об'єкт додати. Так, це в нас не заголовок і об'єкт, а титульний слайд, заголовок розділу, заголовок і текст. Вам простіше буде додати ось цей слайд. Зайве прибираю. Далі ви можете зробити наступне. Вам на слайді не потрібно, щоб був прямо весь текст. Ви можете зробити так, щоб текст у вас був ось на половину слайду. Неважливо, це буде права чи ліва половина. Ну, зробимо таким прикладом. Сюди ви розміщаєте свій малюнок. Ну, наприклад, ви пишете наступне. Я пишу якби від себе. Прізвище, ім'я. Далі створюється текст. На цьому етапі ви можете зайти до Google. Ну, давайте інша якась тваринка. Так, ну, ховрах це не зовсім. Зробимо ось таким чином. Ну, наприклад, можна Вікіпедія, можна інші. Так, тут у нас, ну і знову ж дивіться, це може бути яка, якийсь інформаційний сайт, а це може бути, ну, продажі різні, там, магазин. Ну, як правило, Вікіпедія – це той приклад, коли можна знайти швидко інформацію і навіть картинку відразу звідси можна підтягнути. Так, ну і знову ж таки, нам необхідно буде розмістити текстову інформацію за темою. Ну, от, наприклад, можна зробити таким чином. Тобто ви копіюєте текст, переходите сюди, можете вставити. Ну, дивіться, якщо ви робите звичайну вставку, то вам необхідно буде ще зробити деякі дії з форматування. Наприклад, ви відформатували цей рядок, розмістили його посередині. Далі, ну, десь вісімнадцять необхідно, щоб був розмір. Далі ви декілька речень, буквально там два речення Можна спробувати ось цю частину тексту скопіювати. І сюди робите вставку. Якщо розмір дозволяє, можна трошки розміру додати. Тут тринадцять, чотирнадцять, можна навіть пробувати до шістнадцяти. Цього буде достатньо. Тобто, в принципі, тут все читається. А далі обов'язковою умовою адреса сайту. Ось тут зверніть увагу, ми копіюємо адресу цієї веб-сторінки, але безпосередньо вона буде вставлятися до посилання. Ви можете назвати ось так джерело. Ви пишете слово джерело інформації, а вже до цієї фрази безпосередньо або через цей значок ланцюжка, або правою кнопкою значок ланцюжка слово посилання, ви вставляєте сюди скопійоване посилання і застосовуєте. Таким чином у вас буде просто фраза, і до неї буде вже прикріплено посилання. І воно буде відкриватися, і всі будуть бачити, звідки взялася інформація. І ще один етап вашої роботи: ви можете просто зображення копіювати і вставити собі до вашої презентації. Це буде найкоротший шлях виконання роботи. Тому дивіться, назва тваринки, прізвище, ім'я, трошки інформацію про тваринки, обов'язково звідки брали інформацію, ну і зображення тваринки. Це ті об'єкти, які необхідно розмістити на слайді. Кожен виконує свій слайд. Чужі слайди ми не чіпаємо, кожен створює своє. Тому, будь ласка, наповнюємо цю презентацію своїми слайдами.